НОРТ ВЕСТ стала офіційною медіа-особистістю у Норт перша обкладинка для журналу I D Magazine. Сьогодні поговоримо про те, як дівчинка оцінювала образи зірок на МЕТ ГАЛА і кому дісталося, окрім її мами. Б'янка Цензорі все-таки повернулася до КАНЬЄ Уеста. Гаррі Стайлз, можливо, буде зніматися у новому сезоні серіалу «Білий лотос». ПЕРІС ХІЛТОН вдруге стане мамою. Сьюкі Уотерхаус підтвердила свою вагітність. Бейонсі завершила своє світове турне і відбулася прем'єра нового фільму «Ренесанс. Film by Beyoncé» у Лос-Анджелесі. КЛІНТ ІСТВУД знімає кіно. Що це буде за картина, якою буде тема, яка моральна дилема, поговоримо. Розкажу вам сьогодні про весілля століття, шикарне весілля американки Маделейн Броквей і Джейкоба ЛаГрона. Поговоримо також про прикраси люксового сегменту в РІАННИ, Зої КРАВІЦ і ФАРЕЛЛА Вільямса. І згадаємо іменини цього тижня Хейлі Бібер і Майлі Сайрус. Друзі, всім величезний привіт! Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що долучилися. Якщо теми випуску для вас цікаві, будь ласка, залишайтеся на моєму каналі. З вас лайк, коментар, підписка. Якщо відео сподобалося, долучайтеся до обговорення. Мені завжди цікаво почитати ваш зворотній зв'язок, тому не будемо затягувати, пропоную розпочинати. Ну що ж, сьогодні у нас апдейт по новинам, які ми вже обговорювали, і нові у форматі Бліц. Хочу коротенько про кожну новину вам щось розповісти. По-перше, ми вже обговорювали, що ходили чутки про те, що Б'янка Цензорі і КАНЬЄ Вест на межі розлучення, парочка взяла перерву у відносинах, а ініціатором цього стала сама Б'янка. Мабуть, все-таки родичі та друзі Б'янки Цензорі змогли достукатися до дівчини, і Б'янка вирішила повністю переосмислити їхні стосунки з репером, але все-таки Б'янка повернулася до КАНЬЄ Уеста, тому що є інформація, що дівчину помітили на закритій вечірці у Абу-Дабі, де був промоушен нового треку КАНЬЄ Уеста. Тому це ще одне нагадування про те, що піти із аб'юзивних стосунків дуже непросто і набагато складніше, аніж здається. Що думаєте відносно цієї новини? Поділіться своїми думками в коментарях. У одному з попередніх випусків ми обговорювали про те, що Гаррі Стайлз підстригся, що він змінив свій імідж трішки. Виявляється, що вже навесні у Таїланді розпочнуться зйомки третього сезону «Білого лотоса». І Гаррі Стайлз постригся саме заради зйомок у новому сезоні серіалу «Білий лотос». Неймовірний серіал, дуже цікавий. Дженніфер Кулідж там особлива зірочка, тому якщо буде бажання, це однозначно моя рекомендація для вас. Подивіться. Пару днів назад з'явилась новина про те, що одну із ролей у цьому серіалі може зіграти якраз Гаррі Стайлз. Подейкують, що саме для Прослуховування співак і змінив свою зачіску, бо він хоче зіграти вчителя йоги у цьому серіалі. Чи цікаво буде вам подивитися на Гаррі Стайлза, якщо так вийде, у «Білому лотосі»? Однозначно будемо чекати подальших новин. Як вам така новина? Діліться думками. Періс Хілтон поділилася, що стане матір'ю вдруге. У Періс Хілтон народилася донечка за допомогою сурогатного материнства. Дівчинку назвали Лондон Тіптон. Це персонаж, заснований на <laughs> самій Періс Хілтон. Тепер у Періс Хілтон є свій Лондон. Саме таке цікаве ім'я Періс Хілтон з чоловіком обрали для своєї доньки при підготовці до зустрічі з новим членом родини, з дівчинкою. У будинку Періс Хілтон почалася якась рожева експансія. Періс Хілтон поділилася, звичайно, фотографіями дуже милого дитячого одягу. Тепер можемо привітати Періс Хілтон. Вона стала мамою вдвічі. Раніше, у січні, у Періс Хілтон народився син, якого назвали Фенікс, і обидві дитинки з'явилися на світ за допомогою сурогатного материнства. Деякі фоловери дуже сильно напали на Періс Хілтон, сказали, що у дитинки завелика голова, на що вона їм просто відповіла і пішла <laughs> далі робити свої справи. Тому вітаємо однозначно Періс Хілтон, це чудова новина. Здається, що Періс дуже хотіла дівчинку, тому це супер класна новина. Наші вітання. Сьюкі Уотерхаус підтвердила все-таки свою вагітність. У цьому відео ми з вами обговорювали новину про те, що дівчина Роберта Паттінсона Сьюкі Уотерхаус вагітна. Наразі Сьюкі Уотерхаус продовжує давати концерти, незважаючи на вже пристойний термін вагітності. Своє становище співачці та актрисі приховувати вже абсолютно немає сенсу, тому пару днів назад на своєму концерті вона з усмішкою пожартувала про свій зовнішній вигляд і вперше підтвердила вагітність. Вона сказала так: «Думала, зможу відволікти вас від того, що відбувається, одягнувши щось блискуче, але не впевнена, що це працює». Я дуже рада за них і з Робертом. Звичайно ж, бажаємо Сьюкі Уотерхаус класного самопочуття, гарного самопочуття. Мені подобається, що вона завжди усміхнена, така позитивна. Здається, що вони роблять одне одного щасливими, і ця дитинка ще більше скріпить їхній союз. Найщиріші вітання для Роберта і Сьюкі Уотерхаус. Що думаєте? Пишіть в коментарях. Бейонсі завершила нарешті своє світове турне «Ренесанс» після проведення цілих п'ятдесяти шести концертів. Замість того, аби відпочивати, замість заслуженої відпустки, вона анонсувала прем'єру нового фільму під одноіменною назвою «Ренесанс».
Щасливчики із Сполучених Штатів Америки, звичайно ж, зможуть зацінити версію фільму вже першого грудня. Квитки розліталися як гарячі пиріжки, фанати Бейонсі розкуповували квитки у перші ж хвилини продажів, а кінотеатри вимушені просто вишиковувати фанатів у чергу, тому що бажаючих подивитися на нове кіно від Бейонсі дуже величезна кількість. Цей фільм буде відображенням прагнення Бейонсі показати місце, де панує вільний дух без осуду. Сама картина, сам фільм обіцяє показати нам весь розмах зіркових гастролей Бейонсі. І нарешті вчора відбулася прем'єра цього фільму. Бейонсі виглядала просто неперевершено в новому кольорі, в новому іміджі, платиновий блонд. Напевно, це якийсь тренд зараз серед селебріті, тому що і Селена Гомес, наприклад, змінила трішки свій імідж, Бейонсі, перед цим Кім Кардашян, тобто багато публічних людей так робить. Бейонсі була у ексклюзивному наряді від Ательє Версачі. Як завжди, неймовірна, з шаленою енергетикою. Бейонсі була на прем'єрі свого фільму «Ренесанс. A Film by Beyoncé» у Лос-Анджелесі. Сам фільм «Ренесанс» – це результат чотирьохрічної праці не лише як виконавиці, а Бейонсі як режисерки, яка покаже у цьому фільмі повністю процес створення туру. На прем'єрі концертного фільму Бейонсі були присутніми багато селебрітіс, це була і Кріс Дженнер зі своїм бойфрендом, і сестри Бейлі, і Лізо, яку відміняли, і навіть Бейонсі не співала її ім'я, але зараз була також запрошена Нормані, Жанель Моне і багато інших. По-перше, як вам платиновий блонд Бейонсі, як вам її наряд від Ательє Версачі, як відноситеся до неї. Тому чекаю на ваші думки у коментарях. На днях відсвяткували свій день народження Хейлі Бібер і Майлі Сайрус. Звичайно ж, вітаємо іменинниць. Пару слів хочу сказати про Хейлі Бібер. Це одна із наймодніших дівчат Голлівуду. Однозначно, її луки завжди викликають захоплення. Вона класно виглядає у абсолютно різних образах, але багато з них їй пасують, дійсно. Хейлі Бібер виповнилося двадцять сім років. Ніхто не вірив у їхній шлюб із Джастіном Бібером. Їхнє весілля здавалося просто божевіллям. Джастін Бібер не встиг розлучитися із найбільшим коханням свого життя, це Селеною Гомес. І тут через кілька місяців він одружився на іншій дівчині, але зараз, через п'ять років, Джастін і Хейлі демонструють більш ніж міцний союз. Хейлі Бібер знову анонсує продукцію свого бренду Rhode. Мені цікаво, як ви відноситеся до цієї пари, як відноситеся до Хейлі Бібер. Напишіть свою думку в коментарях, а ми вітаємо Хейлі Бібер з днем народження.
Класна новина зі сфери кіновиробництва. КЛІНТ ІСТВУД знімає кіно. Це насправді дуже класна новина для всіх фанатів цього режисера. Неметушливий, дуже спокійний, завжди на своїй хвилі. КЛІНТ ІСТВУД дуже гідний режисер. КЛІНТ ІСТВУД працює останні п'ятдесят років виключно із Warner Brothers, включаючи його шедевр «Гран Торіно». Зараз КЛІНТ ІСТВУД працює над зйомками судової драми у Джорджії. Робоча назва проекту «Присяжний номер два». У головних ролях знялися Зої Дойч, Леслі Біб, Кіфер Сазерленд, Тоні Колет і Ніколас Холт. Сама тематика цього фільму буде такою. Чоловіка кличуть у присяжні, але він розуміє, що сам міг би бути винуватцем вбивства, яке розбирає суд. Абсолютно все у фільмі відбувається так, як любить показувати КЛІНТ ІСТВУД. Основна тематика – це герой на роздоріжжі з моральною дилемою здатися поліції або брехати присяжним. Звичайно, з червоною лінією у фільмі Клінта Іствуда іде лозунг про те, що завжди у будь-якій ситуації треба залишатися людиною, навіть у такому хаотичному світі, як у нас. Дуже цікаво було подивитися цей фільм. Якщо не дивилися, то хочеться порекомендувати вам фільм під назвою «Справа Річарда Джуела» дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це також один із його дуже гарних фільмів. На фотографії КЛІНТ ІСТВУД вперше за багато років посміхається. І це така тепла дуже посмішка, дуже рада бачити його усміхненим, зарядженим на нову роботу. Напишіть у коментарях, хто буде чекати нову роботу Клінта Іствуда і взагалі який фільм із його доробку ваш улюблений. Останні кілька днів у інтернеті завірусився ролик рілси із шикарного весілля американки двадцятишестирічної Мадлен Броквей і Джейкоба ЛаГроуна. Молодята <laughs> дуже сильно витратилися. Святкування весілля обійшлося їм у п'ятдесят дев'ять мільйонів доларів. Враховуючи розмах всього цього дійства, звичайно, зрозуміло, куди пішли такі величезні кошти. Весілля проходило у Франції, молодята прилетіли до Парижа на приватному літаку. Весілля проходило у парижському приватному саду з видом на Ейфелеву вежу. Зали були буквально осипані, прикрашені живими квітами. На вечірці для гостей виступав знаменитий гурт Maroon п'ять. За день до церемонії наречені провели розкішний обід у Chanel Haute Couture Suite. Вони потім повечеряли у Паризькій опері, влаштували передвесільну вечірку під Тріумфальною аркою і навіть провели ніч у Версальському палаці. Пара відривалася як останній раз, із величезним розмахом вони відсвяткували цю подію. Це весілля вже проголосили весіллям століття. За оцінками ЗМІ, на свято витратили нечувану просто суму – п'ятдесят дев'ять мільйонів доларів. Цікавим був ще дівич вечір Мадлен, який розтягнувся на цілі чотири дні і проходив у дорогому готелі Амарджірі Резорт у штаті Юта. Тут свого часу відпочивали багато інших зірок. Це і Кім Кардашіан, і КАНЬЄ Вест, і Майлі Сайрус, і Джастін Бібер, і багато інших зірок зі світовим іменем.
Перший день дівич вечора був організований у стилі красуні в рожевому. Темою другого вечора були прибульці серед нас. У цей день Мадлен приміряла на себе сміливий образ із коротким е, зеленим волоссям і чубчиком. Дівчина запалювала тоді під треки Кеті Перрі. Третій день цього дівич вечора проходив під лозунгом «Золота година». На цей раз для оформлення свята обрали осінні кольори. В декорі були присутні живі квіти, сухоцвіти. І четвертий заключний день дівич вечора наречена вирішила присвятити останній королеві Франції Марії Антуанетті і сама приміряла образ Марії Антуанетти на себе. Якщо задатися питанням, звідки у молодої пари є такі фінансові можливості, то все виявилося досить банально. Наречена є донькою бізнесмена Боба Брокуея. Він володіє автосалоном Automotive Group, це офіційний дилер Mercedes-Benz у Сполучених Штатах Америки, а сама Мадлен у соціальних мережах називає себе самозайнятою підприємицею. Мати Пола Брокуей – це віце-президент філії Mercedes-Benz у Coral Gables у Флориді. Як вам таке весілля? Пишіть свої думки у коментарях. Просто якщо ми в цьому випуску вже обговорюємо з вами тему весілля століття, то давайте не будемо дріб'язкувати, обговоримо і також нові обновки, ювелірні обновки наших зірочок. І хочу ще вам показати фотографії Ріанни та Ейсапа Рокі на Гран-прі Формули один у Лас-Вегасі дві тисячі двадцять третього року. Мені дуже подобається новий імідж Ріанни. Ріанна також входить у когорту тих знаменитостей, які зробили експерименти зі своїм волоссям, трішки оновилися, змінилися. Як на мене, на мою думку, Ріані дуже личить. Напишіть, як вам. Для походу на Формулу один у Лас-Вегасі Ріанна розбавила образ у естетиці мотокор діамантовим анклетом із годинником Jacob енд Co за чотириста тисяч доларів. Для годинника підібрали незвичне місце – це щиколотка. Аби дізнатися час на годиннику, Ріані доведеться попросити когось схилити перед нею коліна, звичайно ж. Ріанна абсолютно безстрашно надягнула цей годинник за чотириста тисяч доларів на щиколотку. Годинник цієї компанії, звичайно ж, непрості. У Ріанни це кастомізований анклет від Jacob енд Co, який прикрашений трьома нитками діамантів. Всього у годиннику сімдесят карат каміння круглого та смарагдового ограновування. Загалом <laughs> на місці Ріанни не кожен вирішив би вийти із будинку взагалі з таким анклетом, можливо, лише з додатковою охороною. І пам'ятаєте, ось у цьому відео ми обговорювали з вами заручини прекрасної пари Зої Кравіц і Ченнінга Татума. Обговорювали це ось тут. Так ось у залаштунковому змаганні, у кого все-таки більше та дорожчі діаманти, перемагає Зої Кравіц. Ченнінг Татум зробив актрисі пропозицію обручкою за півмільйона доларів. Це семикратний діамант з дуже крутим огранюванням. Якщо ми вже сьогодні зачепили тему важкого люксу, прикрас зі світу luxury сегменту, то просто хочу показати вам ФАРЕЛЛА Вільямса у титановому годиннику Richard Mille ар ем ю пі о один Ferrari.
Найтоншому механічному годиннику в світі, який коштує один мільйон вісімсот вісімдесят тисяч доларів США. Тому такі новини зі світу знаменитостей і зі світу прикрас luxury сегменту. Щоб ви більше хотіли, якби у вас була така можливість купити собі годинник, як у ФАРЕЛЛА, обручку, як у Зої КРАВІЦ, або анклет від Jacob енд Co, як у РІАННИ. Дайте знати у коментарях. Ну от і все, Норт Вест офіційно стала медійною особистістю. Давайте її привітаємо, звичайно ж, із першою обкладинкою, і ще й якою. Норт Вест, якій одинадцять років, знялася для обкладинки журналу ай ді. Цей випуск журналу ай ді був присвячений зіркам так званої нової хвилі. ай ді взагалі молодці, що вони намагаються знайти нову кров. <laughs> Цього не вистачає, до речі, у всій журнальній індустрії. Звичайно, хочеться бачити, окрім старшого покоління сімейства Кардашян Дженнер і нове покоління, тому цікаво було також подивитися на Норт Вест. Тому пропоную подивитися на обкладинки журналу ай ді Норт Вест у об'єктиві Віллі Вандерпере для I D Magazine. Звичайно, коли ти старша донька таких знаменитих батьків, залишатися осторонь шоу-бізнесу – це дуже-дуже складно. З її характером, з її <laughs> самоіронією і з її відкритістю і прямою лінійністю. Вона дуже такий цікавий персонаж. В новому інтерв'ю ай ді Норт Вест уже називають принцесою поп-культури. Сама вона коротко себе описує як найкраща. Коли в неї запитували головну ікону стилю для Норт, за її словами, це вона сама. У інтерв'ю ай ді вона сказала, що, звичайно, візьме на себе управління СКІМС та ІЗІ від своїх батьків, коли прийде час. Бачите, яка у Норт завищена самооцінка, але, можливо, для селебріті це навіть круто. І візуально вона мені дуже схожа на, ну, таку міні-копію Каньє Уеста. Що думаєте? Напишіть у коментарях. Ну, взагалі, вона своєю прямолінійністю Норт Вест продовжує роздавати діси, і цього разу прилетіли не лише її мамі. Хочу вам показати відео, де Норт Вест оцінювала, де дівчинка оцінювала образи зірок на МЕТ ГАЛА. Вбрання Кім від Balenciaga, у якому з'явилася Кім на МЕТ ГАЛА двадцять двадцять один, Норт назвала пластиковим пакетом. А ще вона розкритикувала дивний вихід Джареда Лето в образі кота і зауважила, що Піт Девідсон взагалі помилився адресою і їде на заправку, а не на МЕТ ГАЛА. Кім Кардашян каже, що донька відрізняється чесністю, вона намагається привчити її бути більш тактовною, але поки виходить, як виходить. Ця дівчинка однозначно, напевно, війде в історію зі своїми фразами «It's looking like bitchy». В, у відео вона сказала, що перли виглядають фальшивими. Це в Норт каже про кутюрну сукню Скіапареллі, яку робили спеціально кастомізовано для МЕТ ГАЛА, для Кім Кардашян. На сукню тоді пішла тисяча годин і п'ятдесят тисяч перлів.
До речі, якщо згадувати цей Мет Гала, це був перший мій випуск про Мет Гала, тому якщо цікаво, ви можете подивитися образи там. По-перше, щодо сукні. Тоді з'явилася новина, що її сукня із перлів Скіапареллі, кастомізована під неї, розірвалася. На захід, яким прийшла, але прямо перед доріжкою у неї почала рватися сукня. Натуральні перлинки довелося негайно збирати із землі. Наприкінці вечора сукня вже була остаточно розірвана знизу, а перед початком Мет Гала у Кім Кардашян сталася ще одна неприємна ситуація. Її донька Норт прийшла разом з нею, але на червону доріжку і на бал так її і не пустили. На Мет Гала діє жорстка політика вісімнадцять плюс. Інсайдери натякнули, що найзірковішим віп-гостям все ж таки дозволять привести на доріжку дитину як данину пам'яті показам Карла Лагерфельда. На шоу самого Карла моделі і він виходили на подіум з дітьми. Тому були такі слухи про те, що найвіповішим із зіркових гостей дозволять все-таки вийти на червону килимову доріжку і на бал разом із дітками. До речі, саме тому була Норт вдягнена по дрес-коду, вона була у Шанел. Це відповідало темі заходу, бо темою була Карл Лагерфельд, лінія краси. Але прямо перед входом дівчинку розвернули, тож дівчинці довелося тоді при повному параді вирушити назад до готелю. Тому десь вона згадала, можливо, під час оцінювання цю історію. Цікава ваша думка, що ви думаєте відносно того, як себе поводить Норт Вест, <laughs> як вам її поведінка, чи раді ви за те, що дівчинка на обкладинці, це її перша обкладинка. Пишіть, будь ласка, ваші думки у коментарях. Друзі, на сьогодні це все. Я щиро рада була вас вітати на своєму каналі. Мені дуже приємно. Дякую, що підсвічуєте мені якісь моменти, над якими мені потрібно працювати. І я розумію, що, що ще просто поле непахане роботи, яку мені потрібно провести особисто самі з собою. Дякую вам за все. Я хочу нагадати вам про нашу ініціативу підтримки хлопців та дівчат, найсміливіших людей нашої країни, які знаходяться в лавах Зе Се У. Будь ласка, прошу вас підтримувати перевірені збори. І, звичайно ж, нагадую про нашу ініціативу підтримки бездомних домашніх тварин на локальному рівні. Якщо є можливість, кормом, сіном, донатом, інформацією, допомагайте перевіреним притулкам. Давайте всі будемо трішки добрішими, тому що це дуже важливо в наш непростий хаотичний час. Сподіваюсь побачитись з вами у нових випусках і сподіваюсь, що випуск був для вас цікавий. Все, до зустрічі. Bye-bye!